Всім привіт! Створена у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році під назвою Площа Короля Риму Place du Roi de Rome, вона була перейменована у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на згадку про битву при Трокадеро, що відбулася тридцять першого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року. У повсякденній мові площу, втім, продовжують називати площею Трокадеро або скорочена Трока. Сьогодні ми поговоримо про площу Трокадеро, тому підписуйтесь на мій канал і ми розпочинаємо. Площа Трокадеро – одне з найвідоміших місць Парижа, але її історія починається ще задовго до появи сучасних будівель. Колись тут, на землях Шайо, розташовувався монастир візитандинок із затишним парком та замком. У вісімнадцятому столітті ця обитель була символом спокою і тиші. Але все змінила Велика Французька революція. У тисяча сімсот дев'яностих роках монастирське майно націоналізували і виставили на продаж. І вже на початку дев'ятнадцятого століття, у тисяча вісімсот одинадцятому — тисяча вісімсот тринадцятому роках, ці землі перейшли у власність імператорської влади. Саме тоді Наполеон Перший замислив звести тут грандіозний палац для свого сина, спадкоємця, відомого як король Риму. Планували створити величну резиденцію, яка мала символізувати силу імперії. Але доля розпорядилась інакше. Задуманий палац так і не було збудовано. Земля залишилась порожньою, чекаючи на нове призначення, яке з'явилось вже в наступні епохи. Місцевість довкола пагорба Шайо мала ще один історичний вимір. Саме поруч пролягав так званий мур фермерів-генералів, податковий кордон Парижа вісімнадцятого століття. І тут стояла бар'єра Сен-Марі, а зовнішній бульвар носив назву Лоншамп. Коли в тисяча вісімсот шістдесятому році цей мур знесли, стара межа міста зникла, а Шайо став символом нових урбаністичних планів і просторів, що відкривались для майбутнього Парижа. Але ще раніше, у тисяча вісімсот двадцять шостому році, пагорб перетворився на театральну сцену. Тут відтворили знамениту битву при Трокадеро, в якій французькі війська здобули перемогу в Іспанії. Перед очима короля Карла Десятого солдати розігрували символічний штурм. Шайо уособлював іспанський форт. Військові підрозділи рушили з Марсового поля, а на вершині спорудили картонний макет укріплення. І це була не просто вистава, а своєрідний маніфест, наочне втілення тріумфу французької зброї у самому серці столиці.
Ідея прикрасити і увінчати цей пагорб виникали знову і знову. І у тисяча вісімсот двадцять четвертому році архітектор Антуан Марі Пере пропонував звести тут обеліск над фонтаном і оточити його кварталом будинків у стилі італійських вілл, створивши цілісну композицію під назвою «Вілла Трокадеро». У тисяча вісімсот сорок першому році архітектор Антуан Етекс мріяв перетворити Шайо на мавзолей з гробницею Наполеона, доповненою величною статуєю імператора від скульптора Ектора Оріо. У тисяча вісімсот сорок восьмому році тут уявляли палац народу, утопічний символ рівності та братерства. А вже у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році архітектор Габріель Дов'ю пропонував звести на вершині тріумфальну арку, яка б прославляла велич нації. Жоден з цих проєктів так і не було реалізовано. Пагорб залишався місцем мрій і планів, чекаючи на своє справжнє архітектурне втілення. І от у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році за часів Другої імперії було вирішено створити на пагорбі Шайо нову площу – площу короля Риму, на честь єдиного сина Наполеона Першого Шарля Жозефа Бонапарта. Цей задум був амбітний. Планувалось велике коло, від якого мало розходитися авеню у формі зірки. Для цього вершину пагорба зрізали приблизно на три метри, вирівняли територію і проклали широкі сходи, що вели до мосту Єна. Це вписувалось у масштабні урбаністичні плани, розгорнуті після Всесвітньої виставки тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, яка перетворила Париж на світову столицю модерності. Проте вже у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році площа отримала іншу назву – площа Трокадеро, на честь перемоги французьких військ у битві тисяча вісімсот двадцять третього року. І відтоді вона стала не лише географічним орієнтиром, а й символом пам'яті. Тут поєднувались і імперські амбіції, і тріумфи на полі бою, і прагнення створити сучасний Париж. Під час Всесвітньої виставки тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на південно-східному боці площі постає палац Трокадеро. Це була велична будівля з еклектичними куполами та розкішними інтер'єрами. А сама площа тоді зберігала свою первісну округлу форму. Вона була обсаджена деревами з павільйоном-кіоском у центрі. І вона поєднувала урочистість з можливістю прогулятись і відпочити. Минуло півстоліття, і до Всесвітньої виставки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Було знов змінено вигляд площі. Старий палац, що вже виглядав застарілим, розібрали, залишивши лише частину конструкції. А на його місці звели новий палац – палац Шайо. І цей палац складався з двох симетричних крил, розділених широкою експланадою, яка відкривала одну з найвідоміших в світі панорам – панораму на Ейфелеву вежу. Це рішення стало справжньою архітектурною рамкою для символу Парижа. Сам центр площі тепер напівкруглий прикрасила колона миру, створена Леоном Базеном та Альбером Лапрадом на знак примирення після Першої світової війни. Згодом вона зникла, залишившись лише в історичних свідченнях. На початку ХХ століття навколишні квартали були ще далекими від парадного вигляду. І між авеню Раймона Пуенкаре та авеню Клебера, а також на вулиці Лоншамп, розташовувався великий гараж загальної компанії омнібусів. Лише пізніше його місце зайняли кафе і житлові будинки, що надали району більш сучасного характеру. І нарешті у центрі площі відбулася ще одна символічна подія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році тут відкрили пам'ятник маршалу Фошу, створений скульптором Робером Ляриком. Він став новим акцентом площі, яка протягом століть уособлювала різні образи Парижа – від монастирської тиші до імперських мрій і символів національної слави. Замовлення на пам'ятник маршалу Фошу було зроблене ще до Всесвітньої виставки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, однак встановили його вже після Другої світової війни. Скульптуру розмістили у симетрії зі статуєю маршала Жофра, яка з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стояла на площі Жофра біля військової школи. І така композиція мала символізувати військову доблість Франції. Фош був зображений без традиційного кепі, і це було свідоме рішення служби витончених мистецтв, яка прагнула надати образові більш величності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ансамбль доповнив ще один меморіал. Письменник Моріс Женевуа урочисто відкрив монумент на славу французької армії тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Цей монумент був створений відомим скульптором Полем Ландовським, і його встановили уздовж цвинтаря Пасі як нагадування про героїзм і жертви Першої світової війни, яка залишила глибокий слід у національній пам'яті. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році площа отримала офіційну нову назву – площа Трокадеро та одинадцятого листопада, щоб підкреслити зв'язок із днем підписання перемир'я тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і завершення кривавих боїв Великої війни.
Історія площі продовжилась у двадцять першому столітті. Напередодні літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року мерка Парижа Ан Ідальго представила проєкт перетворення простору на зелений амфітеатр. План передбачав створення єдиної пішохідної зони аж до Ейфелевої вежі і облаштування зелених алей і перекриття руху автомобілів через міст Єна. Транспорт мали перенаправити у формі підкови, тоді як місце дороги повинна була зайняти широка зелена галявина. Проєкт викликав гострі суперечки. Частина мешканців і політичних сил виступили проти, побоюючись заторів, забруднення і ризиків для безпеки. Мер шістнадцятого округу Франсіс Шпінер навіть звернувся до міністерки культури з проханням надати площі статус історичного пам'ятника, аби зупинити перебудову. Але своє «ні» сказав і префект поліції Парижа, аргументуючи це значними проблемами з транспортом і обмеженням доступу для рятувальних служб. Судові позови міста у двадцять другому і двадцять третьому роках були відхилені. Але Анна Ідальго наполягала, що повернеться до переговорів після Олімпіади. Попри цю заборону префекта, перебудову площі все ж здійснили на час Олімпійських ігор. А вже двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року він офіційно нагадав мерці про необхідність повернути площу до попереднього стану. Але восени дві тисячі двадцять четвертого року цей простір і далі зберігав свій новий тимчасовий вигляд. Площа Трокадеро завжди була не лише архітектурною домінантою Парижа, а й сценою подій, що віддзеркалювали ключові моменти французької та світової історії. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року площа Трокадеро стала місцем національної жалоби. Тут прощались з поетом Полем Валері. На експланаді палацу Шайо спорудили величезний катафалк, прикрашений у кольорах Франції, а статуї вкрили чорними покривалами. За присутності генерала де Голля, членів академії та уряду поетові віддали найвищі цивільні і військові почесті. першого травня дві тисячі дванадцятого року на площі відбувся грандіозний мітинг, що зібрав близько п'ятдесяти тисяч людей. Це була остання велика зустріч кандидата Ніколя Саркозі перед другим туром президентських виборів.
А вже тринадцятого травня дві тисячі тринадцятого року Трокадеро став місцем святкування перемоги футбольного клубу Париж Сен-Жермен у чемпіонаті Франції. Але радість перемоги швидко обернулась безладами і актами вандалізму. І це змусило владу замислитись над безпекою проведення подібних заходів у цьому місці. І взагалі-то політична роль площі постійно зростала, і там часто проводились і проводяться різноманітні політичні мітинги. І от таким чином упродовж двадцятого-двадцять першого століття площа Трокадеро перетворилася з місця пам'яті і культурних урочистостей на один із центральних політичних символів Франції. А ще звідти відкривається чудовий вид на Ейфелеву вежу. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!